У мене була одна інспекція за чоловіком, який розмовляв українською. В нього дах протікав в двох місцях, величезний дах, напевно, тисяч 40. Він каже: "Дай мені, будь ласка, знати, скільки коштує мій дах перед тим, як ми починаємо працювати". Я такий: "Не проблема, це тобі нічого не скаже, звісно, що, але ну, хай буде". Ми зробили estimate, такий, якби зробила страхова, який зробила би страхова компанія, і получився дах там майже 39 тисяч доларів, майже 40 тисяч баксів, здоровезніший дах. Він каже: "Я отримав estimate від контрактора якогось там, що він може це зробити за 30 тисяч". Я такий: "Ну дивись, якщо ти мені даєш 30 тисяч доларів чек, я приходжу до тебе і ми міняємо тобі цей дах післязавтра, супер, не проблема. А якщо нам треба ще з ними рік, є статистика, да, рік, наприклад, чи півроку возитися і витратити дуже багато ресурсів наших особистих на те, щоб опрацювати цей claim, то ти ніяку знижку не отримаєш". Чоловік каже: "Давай так, єдина зділка, на яку я готовий, це все, що 30 тисяч, це ваше, якщо ви виб'єте, а все, що вище, все йде мені в кишеню. Якщо ні, я цього не роблю". І тепер дивіться, вишенька на торті. Це було рік назад. І я цього року, і там був величезний шторм, цього року ще один шторм трапився. Я цього року там теж був, в нього досі старий дах. Я не знаю, що з людьми не так часом. Типу, вони, перше, люди ні уявлення не мають нічого про бізнес, в якому ми працюємо, справді. Це ви можете собі уявляти дещо там, але це, як знаєте, вершина айсберга, там внизу 99%, чого ви не розумієте. Але людина готова жити з дахом, з діркою в даху, яка протікає, тільки тому, що йому здається, що є, якби ж то так, що ми заробимо за багато грошей. Чому?